Всіх вітаємо на точку, котрий у нас лісовий. Даний точок — це пакетна пасіка. Тут всі вулики ППУ. Якщо порівняти з дерев'яними, то тут розвиток сімей по кількості розплоду кращий, звісно. Ну, плюс ліс, плюс ППУ. Оце ми зараз дивимося тільки контрольні сім'ї, а досить нічого не дивилися. Ще одна. Так, то замало, так? Да? Да. З цього ряда дві сім'ї, котрі потягнули потужні язики вже на годівничках. Підставляю отаку біленьку суш, бо тому що просто не встиг зробити вощинку.
45.
Ну і також я не даю ще сироп, тому вощинка і не дуже їм би підходила. Підготую вощину, підготую сироп і будемо теж давати.
60.
Оце реально слабенька сімейка.
20.
Хоча в зиму вона йшла як сильна.
Та сімейка у нас позначена як слабенька, тому що стоїть отак цеглинка. Подивимося зараз, які в неї на сьогодні результати. Та й дійсно вона слабша. Рамки бджілки самі посушили. Це забирається на перетопку. Деякі світлі, та як ця, вона буде для відводків зберігатися. Незалежно від того, чи потужна сім'я, чи не потужна, має збиратися бджола на аналіз. Так, наша там їм поставимо цю рамочку. Тут краща ситуація, ніж в цій сімейці. Видно по кількості бджоли, котра знаходиться на заставній і на годівниці. Ну і трішки є язичок невеликий. Зараз ми з нього теж знімемо бджілок. Там є дві сімейки, котрі вже потягнули язики, як по пів рамки. Це будівельна, грубо кажучи, у мене рамочка, ця годівниця.
Угу.
Так.
Є.
Так, потужна пергова. І нектар також
Є.
є гарний. Так, даємо їм сушнину світлу. Розплід, частина вийшла.
Є. Є.
Рамка досить темна. Так, там скільки було відсотків?
Тут у нас 15.
15 десь.
Так. 15.
Ну, десь 50 тут. Ні, тут менше, 40.
Менше 45.
40.
45. І покладіть в примітках язик. Потягнули язик. Є.
50.
Є і гарні сімейки, котрі
30.
по 80% печатного розплоду на двох рамках. Гарно.
6. 7. А, 6. 6.
Добре.
О.
Починається ряд дослід. Дослід. Йдемо дивитися, чи є між ними різниця на даному точку.
Мост пана 6.
На попередньому точку різниця була. Так, гарна рамочка. Ставимо. Так. О, тут жири є. Нормально.
Крикни дяді Васі, що вони хотять туди, бо дядя Вася не розуміє, що відбувається.
Розберемося зараз. Так, ну тут язик. Людмила Степанівна, тут язик дуже великий. Зараз вам покажу.
А де?
Угу.
Ну, бачите, погода не дозволяла. Це перша причина. Ось який язик.
Чудово.
Ну, трутнева комірочка, все як має бути. Засіяно. Засіяно. Потужно. Так. Ну що, поїхали.
Сіно прямо на язиці?
Да.
Але трутневим.
От маточка бігає внизу.
Бачу.
Бачиш?
Бачу. Чекай, я зближу.
Рамка медова, дивись, скільки тут меду.
А ну пальцем, а бачу.
Меду тут повно. Фоткай.
Фоткаємо, фоткаємо.
Так, відразу ставлю ось таку білосніжну. Краще вощинку ставити, але вже поставлю вощинку другим разом.
Є.
Все яйце.
Є.
Все яйце. Так, почалося гніздо в нас.
Є.
Залишилося, щоб підставляв цю полоску.
Бачу.
Так, тут небагато печатки, але плотність, бачиш, відрізняється, ні?
Відсотків десь. Угу.
Степанівна, перша рамка з печаткою, де 40%, але плотність печатки, ну, гарна.
Що? Ну от ви тут все сфоткали.
Так. А тут вже в розброс.
Угу.
А може повиходив?
Ну, да.
Відсотків десь 100 до 45, так?
Да-да, ти кажи, що все писало.
45.
Добре.
А можна трошки ставити.
О.
Так, тінь падає і взагалі нічого не видно. Так краще.
Десь тут. Аж до верхнього бруска.
Ну, це да. Іван стань покажіть, ну, це взагалі. Дивіться, розпліт. Зверху донизу аж.
Зверху донизу.
Добре.
Ну, але з іншого боку менше, тому десь 80, якщо рахувати з того боку менше.
Так скільки там відсотків?
Да.
80.
Так.
Гарна плотність печатки, розпліт зверху донизу.
Є.
Трутні понизу.
Трутні вже, да.
Є козаки. Дивіться, це крайня рамка.
Ох ти ж.
Це крайня рамочка від стінки, Степанівна.
А що це означає?
Ну, як правило, не дуже так матка заходить і від стінки відкладає яєчка.
А їй просто не було куди ставити, розпліт сказав.
70, 70.
Да.
А ви тут бачите, Іван Іванович? На другий раз вам треба трошечки раніше сюди приходити.
Я запоздав трошки.
А ти їм дав вощинку?
Дав сушнинку, дав. Хто дивиться відео, то пам'ятаєте, що ці відводки робилися на акації минулого року. Робив на 4 рамки печатного розплоду і підставлялася молода матка. Всі були збірні відводки, тобто 4 рамочки ставилися з різних бджолосімей. Цим самим було ослабили сім'ї на акації, вони там перебули безвзятковий період. Там було невелике різнотрав'я, там чуть було липи. І потім поїхали на соняшник. Так.
Все хорошо, ми ж не взяли з вами бджіл.
А?
Взяли.
Взяли. Розумники.
Так.
Те, що візьмемо?
Але як на слабку сім'ю, то вона по кількості бджоли непогано виглядає.
Угу.
Щоб порівняти з тою, що ми дивилися останньою, да, тими двома. Ай-яй-яй. Забилися мені. То ця виглядає достойно, як на слабачка. Крайня рамка немає, тільки перга, трішки меду. Так, фотографуємо, да, цю?
Так.
Ну, ще оглянемо цю рамочку, цю сімейку разом. Пергова рамка. Так.
Ти мені якось все закриваєш.
Да?
Та, ти стоїш, і я нічого не можу.
Так, сушнинка. Ну, трошки можна будувати, її буде теж. Небагато, але роботи вони будуть мати. Так. І поїхала перша з розплодом.
Сонце, звісно, не дуже вдало б'є.
Б'є сонце, так?
Раз. Так, ну тут відсотків, я б сказав, 50, про 60 навіть.
Да? Да, десь так.
60 на Степан.
Друга. Теж непогано, там крива.
Угу.
Внизу рамочка.
70 вперед.
Да, плотність хороша.
70.
То цим сім'ям осінню давалася піплазма.
Є.
Ну, як на слабеньку сімейку,
25.
то непогано.
Є.
Пергова.
Красотка.
Є.
Де? Ага. Бачу. Шукаю, де тут все в яйці. Ну, на трьох рамках є печатка, на четвертій. Стоп. Є яйце.
Є. Теж перга.
Сьогодні на тих сім'ях, що сильніші, будемо включати пилкозбірники.
Є. А сила тут не говорить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
6. Так. Так. Буде щось гарненьке ще, то обов'язково відзніму, закину в YouTube на ці коротенькі відео, а також в Instagram. Підписуйтесь.